Добрий вечір садівникам. Сьогодні трохи подивимося нектарини. Дивіться, як навантажився Донат. Аж гілки впали на, на огорожу. Перегрузився. Дуже страшно. Зараз підійдемо з тої сторони. Я його і нормував двічі. Вирізав море плодів. І так тут скільки, скільки тут ще плодів висить, дивіться, скільки донату. В минулому році було загнивання від розтріскування. В цьому році я обробив хелат кальція. Аж донизу до, до землі висять. Обробив хелат кальція і препаратом Геокс. І дивіться, яке там чудо коїться. Ну, вони не будуть розміру в цьому році великого. Через своє перенавантаження, але якраз буде шкільний, шкільний буде варіант. Тут у мене трирічний штамбік. Такий Віста Річ персика дав такі сигналочки симпатичні. Але вони ще, ще трохи твердуваті. Щоб їх знімати, може хоч один розріжу, то хоч подивлюся, які м'яко ще. Може і не одріжу, бо вони ще зовсім кам'яні. Шкода просто рвати. О, цей. Оцей один зірву, маленький такий, порівняно з цим. Але відео моє сьогодні про сливу більше Black Splendor. Зараз ми до неї підемо і подивимось. Зараз нажму на паузу. Ось тут у нас Black Splendor. <laughs> Язик вже заплітається. Дав сигналочки такі суперові. Пару зірвемо, розріжемо. Дуже мені подобається. Ми вже пару днів їмо. Надзвичайно смачні сливи.
Варто посадити кожному в себе саду таку смакоту. Незрівнянний смак. Один раз скуштуєш і запам'ятаєш на все життя, <laughs> як кажуть. Зараз я розріжу, подивимося, як там всередині. Ось такий у нас вийшов тут натюрморт. Тут персик Віста Річ. Ось так він виглядає апетитно. М-м-м. Пахне як жувачки Турбо були колись такі в дев'яності роки. Тут у нас Донат. Ну, він ще не дозрів. Такий він в розрізі, але солодкий, він хоч твердий, але він завжди солодкий. І тут у нас Black Splendor. Смакота, друзі. М-м. М-м, супер. М-м. Ні в чим не зрівнянний смак. Такі вони коли витерті. Ну, можна було ще дозарити пару днів, вони б стали ще темніші, але це все-таки, друзі, смакота, яку можна вдома легко виростити. Персик Віста Річ, нектарин Донат та слива Блек Сплндор. Все, на цьому огляд закінчено. Бажаю всім здоров'я, удачі, гарних врожаїв та мирного неба. Привіт із Закарпаття, па-па.